Привіт! Збираю саме такий потужний акумулятор а, на Makita. Це буде цей акумулятор у власному використанні, скоріш за все. Хіба десь, може, колегові десь якомусь продам. Ну, але це навряд чи. Для себе хочу лишити, тому що елементи е, такі невідомого, можна сказати, походження. Ємність у них, ось це саме менший елемент чотири тисячі вісімсот сімдесят і другий найбільша ємність <clears throat> п'ять тисяч сто шістдесят. Тут зібрано якраз так, щоб, ну, типу середина між ними виходить, що орієнтовно там ну, чотири тисячі дев'ятсот банки. Це те, що на тестері я перевірив. Планую з цього акумулятора зняти сто вісімдесят ват, тобто десять ампер практично. десять ампер годин, сто вісімдесят ват. І, ну, вже побачимо. Акумулятори ось так виглядають. Ну, тут це всякі мої матюки, там порядковий номер, ну і підписав модель, грубо кажучи. Плата буде використовуватися з балансиром. Балансир заявлено чотири амперний. Ну, це не знаю, може і так, може і не так. Як варіант, може перевірю, як спрацьовує балансир на цьому акумуляторі. Мосфети тут суперові, по триста ампер, наче штучка. Тобто, що там немає про що навіть казати. Ну і відповідно контакти нового типу. Ці, що тепер використовуються в Makita. По ідеї, не акумулятор, а каска, так скажімо. Корпус також потужний, з пластику такого А Б С, товстого, таке армування ще є корпусу. Відповідно, тут також армування. Ось так. Навіть тут немає цього приливу, як у цих двох місцях, хоча тут армування також є. Пластик еластичний, не є такий крихкий або ще щось. Він прогинається і досить такий дуже потужний. Так, з внутрішньої сторони ось так виглядає тут. Ну, кнопочка, кнопочка тут біленька.
Ось така. У загальному по стилю він ніби під ікс джі ті серію. Спереді індикація. Тут вентиляції немає, тільки знизу отвори і все. По заводу у ньому стоїть друга плата. Вона простіше, хоча також там є захисти по перерозряду, потужність там набагато слабше. У даному варіанті буду використовувати саме таку, тому що ну, по всім параметрам вона типу ідеальний варіант виходить. Температурні датчики два штуки, ну і індикація відповідно. По елементам. Елементи заявлено п'ять ампер і відповідно опір тут е, біля п'яти міліом. п'ять і два міліома. Наприклад, даний варіант, а цей п'ять і три. Ось такий опір. Так що на десятку це елемент, як на мене, саме те, що потрібно. Зі схожих елементів, але трішечки інакших. Буду збирати собі також акумулятор. Це ось такий дев'ятдесятка. У мене є корпус, десь вже півтора року як його придбав і елементів не міг знайти, щоб спокійно сюди поставити. Samsung п'ятдесят ес не дуже себе показує, так що буду ставити схожі на ось ці, але ще трошки інакші. А також не бренд і так не цього, невідоме походження, так скажімо. Ну, це вже буде окрема історія. Всі заміри і так далі також буду показувати. Так, даний варіант збираю, і як зберу вже тоді, скоріш за все, що включусь і буду робити замір, що він покаже. У загальному по опору, також по ємності, чи буде те, що заявлено по моїх попугаєметрах. Якось так. Так, зібрав акумулятор, температурні, все підключив. Індикація трішечки з цієї плати не сходиться, але там підігнав, все нормально. Так, і у висновку, що тут по опору. По опору на акумуляторі п'ятнадцять міліом, на клемах сімнадцять і п'ять міліома. Повністю заряджений. Ставлю тест на розряд, що він покаже. Так, лічильники обнулив, акумулятор заряджений після тесту. три і шість ома, сто шістнадцять ватт. Навантаження стандартне. Подивимось, скільки віддасть до чотирнадцяти і чотири вольта і потім до повного відключення транзисторами. Цікаво. Просадка двадцять три. Тобто просадка нуль шість вольта. Так, чотирнадцять і чотири, дев'ять п'ятдесят три ампер годин. Майже дві години тест проходив. Ну це взагалі. На даний момент це рекорд, можна сказати, це точно. сто сімдесят три ватт годин. Так, навантаження зараз зняв. Хочу зменшити поріг спрацювання. І подивлюсь, при скількох вольтах спрацює плата. Я думаю, що десь біля тринадцяти вольт має спрацювати. Так, ставлю назад навантаження. Так, все, спрацював захист. Якщо напряму, тоді чотирнадцять вольт піднялась напруга. А, так було до тринадцяти. Не помітив, при скількох воно відключило. А по ватах трішки не дотягнув, як я думав, акумулятор. По ємності, ну, по факту дев'ять і вісім ампер годин. Ще три хвилини проходив тест. Так, на клемі нічого. На акумуляторі є. Все, ставлю на зарядочку. Думаю, за півтора годинки буде заряджатись точно. Ось такий тест. Потужний акумулятор. Можливо, зараз поставлю на заряд і після зарядки оригінальною макітовською зарядкою ще раз перевірю по ємності. По ідеї, я думаю, що десь біля дев'яти ампер буде. Або там дев'ять двісті приблизно.
Не знаю, вже побачу. Так, на клемах нічого. Так, зарядився акумулятор. А, вчора зарядив, він постояв ніч і тепер ще раз поставив на заряд. Зараз ставлю на розряд після оригінальної зарядки, що покаже. Так, до речі, по мультиметру двадцять і вісімдесят. двадцять і вісім вольта. Ось так виходить. Так, поставив на стенд. У нас двадцять і сім по тестеру. Обнулив показники. Ставлю на навантаження. три і шість Ома, сто шістнадцять ватт. Навантаження. нуль цілих чотири десятих вольта просів. Так, акумулятор уже розрядився, можна сказати. сто сімдесят ватт годин видав після оригінальної зарядки. Майже дві години розряджався. Ось такий параметр. Досить так потужно. Ні, то це самий потужний на даний момент акумулятор.